Школи, воно вже тягнеться там роками і роками. Я тільки ще хотів би на що звернути вашу увагу. Кожна школа має за собою закріплену територію, з якої там вони набирають е, е, учнів. Значить, в цій перша школа має сорок три вулиці і провулки за собою закріплено. На, на основі того робиться розрахунок, скільки дітей там іде в перший клас. То я, значить, хочу просто тако сказати, що в цьому навчальному році дванадцятий-тринадцятий рік по прогнозу було п'ятдесят чотири дитини, набрано двадцять чотири лише. Ось. дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий навчальні роки по прогнозу сімдесят, поки що є десь там ще точно нема, біля двадцяти дітей. Ось і основна причина, це як і дирекція каже, як батьки кажуть, що це, звичайно, є дуже слабка матеріально-технічна база школи. Навіть, навіть, можливо, не стільки матеріально-технічна, як відсутність навчальних приміщень, спортзалу немає, а навчальний процес – це фактично опалювальний сезон, там тільки три місяці неопалювального сезону. Всі які там уроки фізкультури і так далі, їх фактично нема де проводити. Тому я думаю, що це буде, ну, логічним нашим таким кроком, тим більше, що це наша громада, наші виборці туди, це наші там туди діти ходять. Ну, прошу підтримати.
Дякую.